Напередодні Дня фізичної культури і спорту у Сумах зібрались спортсмени, тренери, керівники спортивних шкіл і організацій. Серед інших Валерія Рудиченка, гравчиня муніципального спортивного клубу «Сумчанка» та національної збірної України з хокею на траві. У цьому році вона у складі клубу та збірної брала участь у європейських турнірах.
Коли я співала гімн, я настільки гордилась і я відчувала це, що я українка, як ніколи. Ми стояли всі, співали дуже гучно, і всі чули гімн на всю Литву і на всю Італію.
Валерій Сонних став бронзовим призером на чемпіонаті Європи з карате. Вихованець філії Української федерації карате говорить.
Тренувався у Львові, коли не можна було ніде тут в Сумах тренуватися. Працював, щоб добре виступити на чемпіонаті Європи, взяв бронзу, то, щоб український флаг там був наді мною і вся Україна вболівала за то. І для України це було теж добре дуже.
Зовсім недавно у Талліні золото клубного чемпіонату Європи з тхеквондо серед кадетів виборола одна з наймолодших учасниць цієї події Аліса Павленко.
Це дуже приємно, коли відзначають спортсменів, тренерів, з'являється ще більше і більше мотивації виїжджати надалі на змагання, тому що ти знаєш, що тебе підтримують, підтримує місто.
Спортсменам і тренерам, федераціям і спортивним клубам, які прославляли місто на різних спортивних майданчиках, вели волонтерську роботу, робили все можливе для того, аби і наше місто, і Україна вистояли, вручили почесні грамоти та грамоти міського голови, сертифікати на персональну премію Сумської міської ради. Чотирьом спортсменам вручили посвідчення майстер спорту України. Директори спортивних шкіл міста отримали грамоти відділу фізичної культури і спорту Сумської міської ради. Олександр Качанов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.